Ну і це не єдині помітні вибухи тижня, котрі нагадують, росіяни, які благословляють свого президента на вбивство українців, незабаром можуть дізнатися самі, що відчуваєш, коли серед ночі вибухає твоя квартира. Як впливає ця таємнича детонація на хід війни і про новий етап українського контрнаступу, про що гуде уже півсвіту, говоримо далі у ситуаційній кімнаті ТСН тижня із воєнним кореспондентом ТСН Андрієм Цаплієнком. І почнемо з кадрів, які ще в п'ятницю уважно розглядали і в Росії, і в Україні. Російський Таганрог в Ростовській області, 170 кілометрів від лінії фронту. Потужний вибух, ось така вирва майже в центрі міста і стовп чорного диму, які дуже напружили місцевих прихильників так званої СВО.
Ну, гриб был хороший, да, я видел, прям вообще такой черный.
Загиблих немає, але в Таганрозі ввели режим надзвичайної ситуації. Російське міністерство війни заявило, що це їхня ППО збила загадкову українську ракету. Ну, а якщо придивитися на супутникову карту, видно, приблизно за 10 кілометрів від місця можливого прильоту авіабаза Таганрог. Там у травні помітили літак далекого радіолокаційного виявлення А-50, а ще там стоять бомбардувальники-ракетоносці Ту-95, з яких регулярно обстрілюють Україну. І є майданчики для запуску безпілотників. Оцей об'єкт, певне, і охороняла російська ППО, наплювавши на захист мешканців Таганрогу. Ну а стовп чорного диму свідчить, що ще й тримають посеред міста боєприпаси. Але насправді все, що відбувається в Росії, включно із Таганрогом, це безумовний наслідок цинічної війни, затіяної Москвою. Так цю історію прокоментували в Києві, і для нас з вами, хто переживає по 3-4 тривоги на день, це очевидно. Що там прилетіло насправді, наразі точних даних немає, але ми з Андрієм готові сьогодні розказати, чим уже можемо дістати російських убивць на їхній території. Так, Андрію, привіт.
Ну так, і розкажемо, і покажемо.
На твою думку, оці далекі удари можуть вплинути на хід війни?
Одиночний факт ніяк. Інша справа, коли йдеться про тенденцію, а вона прямо пов'язана з успіхом українського війська на полі бою. Наші сили зараз фактично нарешті прорвали першу лінію захисту росіян у Запорізькій і Донецькій областях і впритул підійшли до так званих бетонних пірамідок зубів дракона.
І це крута новина тижня. Покажемо на карті?
Да, покажемо. Дивись, район села Роботине. Тут у нас успіхи у 47-ї бригади Збройних сил і 15-ї бригади Національної гвардії. Я кажу взагалі про весь цей район. 15-та бригада просунулась на цілих 1700 метрів вперед. І це серйозний результат.
І це серйозно.
Це серйозний результат. І просто от подивись на відео, як бійці бригади пропалюють, продавлюють коридори в мінних полях росіян, і це відбувається здебільшого вночі.
І ще одне село цього тижня було у всіх на вустах – Старомайорське. Ось тут воно зовсім близько від Роботиного.
Ну, дивись, Старомайорське – це не Запорізька область, це вже Донецька область, але близько від межі з Запорізькою областю.
Так, їх видно тут, цю межу. Угу.
І тут ми ведемо штурмові дії вже кілька тижнів поспіль. Росіяни, до речі, вважали, що Старомайорське неприступне село. Українцям тут протистояла буквально еліта росіян, підрозділи 247-го парашутно-десантного полку. Але наші взяли штаб цього полку і дуже важливі документи в цьому штабі, які допоможуть нам просуватися далі. Тобто для росіян це був повний сюрприз. Вони не очікували, що українці зможуть взяти Старомайорське, але ось так, ти бачиш на відео, технічно, я б сказав, продумано, 35-та бригада морської піхоти разом з батальйоном «Арей» Української добровольчої армії пробили їхню оборону.
Так, а в чому продуманість? Ну і, власне, чому це село таке важливе для нас?
Дивись, давай подивимося ближче, от на столі, тут на карті. Тут дуже складний, дуже цікавий рельєф. Ми прориваємося тут, як сказав вже я, з початку контрнаступу. Це село крайня точка перед, ну, будемо так казати, основною лінією російських укріплень. У них на лівому фланзі, на їхньому лівому фланзі суцільні мінні поля, а праворуч дуже звивиста річка Мокрі Яли. Тут купа панівних висот, які вони контролювали.
Так, ось ця червона зона, яку не контролюють, і видно ці висоти.
І, да, і зелена, от, зелений колір – це наша територія, територія, яку ми контролюємо.
Як нашим вдалося прорватися?
Це той випадок, коли всі секрети розказувати не можна, але одним з головних факторів була деморалізація ворога. Так мені принаймні розказав командир батальйону «Арей» Олександр Грищук, просто зі звільненого селища.
Угу. Слухай.
Окупанти говорили, що ми не візьмемо Старомайорськ, тим не менше ми тут. Вони дуже сильно затягнули противотанковими мінами, протипіхотними, але грамотне планування було, і це все ми обійшли. Найслабшим місцем в російській обороні це була їхня психологічна неготовність до цієї війни. Ми ж знаємо, за що воюємо, тому що ми на своїй землі. Взяття Старомайорського – це був мотивуючий фактор для нас і демотивуючий для ворога.
Ми на своїй землі. От справді, це та зброя, якій у ворога немає що протиставити. Хай береже небо наших героїв. Але повертаючись до карти, після Роботиного і Старомайорського, чого чекати далі?
Ну, слухай, ось цей рух через села, через який ми рухаємося вже від початку контрнаступу, через Нескучне, Сторожеве, Благодатне, от до Старомайорського, він показує, що ми рухаємося повільно, але рухаємося в бік Маріуполя, хоча ну, напрямок нашого головного удару все ще залишається для росіян загадкою. Ну і тут проглядається такий пункт з назвою, яка мені дуже подобається – «Завітне бажання».
Ну, власне, дуже вдало, тому що на яке заповітне бажання усіх нас ми точно знаємо і працюємо всі разом, щоб воно збулося. Як видно, працюємо добре, бо цього тижня зарубіжна преса на випередки повідомляла про нову вже фазу нашого контрнаступу. І не одні вибиті зуби дракона. CNN, наприклад, пише: Україна нарощує темп контрнаступу після місяців повільного прогресу. Нью-Йорк Таймс вважає, на запорізькому напрямку задіяні українські підрозділи, навчені на Заході і які досі були в резерві. Українські сили вже могли прорвати деякі наперед підготовлені оборонні позиції росіян, так пише агентство Bloomberg.
Наші союзники, схоже, і справді не чекали від нас такого прориву, бо крім цих публікацій, про які ти сказала, була і критика в німецькому виданні «Більд» з посиланням на Бундесвер. Там нібито критикують нашу тактику використання малих тактичних груп.
Так, ти знаєш, я читала цю публікацію і теж нервувала, бо нам закидають, що десятки тисяч навчених ними наших воїнів розпорошені, і це позбавило їх усіх тактичних переваг, які є у підрозділів, які разом тренувалися.
Те, що ми так технічно відбили населений пункт в росіян, само по собі вже відповідь критикам з Більд, зокрема. Я взагалі вважаю, що українська армія, дозовано отримуючи допомогу, зараз просто змушена ламати всі уявлення про тактику і стратегію, які існували і в Росії, і на Заході. І я хотів би, щоб от критики української тактики почули одного з тих, хто особисто брав участь у штурмі Старомайорського.
Російські от эти всі блогери, їхнє це управління розповідало, що це неможливо, все там так все підготовлено, ми все можемо, ми все зробимо, ми знаємо. Ну, практика показує зовсім інше. У нас на той момент змогло зайти зразу на вулиці, на чотири вулиці два батальйони, які благополучно приділили мінний шлагбаум і почали просування по даних вулицях, які були закріплені за кожним із підрозділів. Ми заїхали, можна так сказати, в лоб. І у нас все вийшло. Враг звідси почав з такими глазами: "Вау, як це возможно?" Но все возможно.
Майстри своєї справи. І крім наших незламних захисників, знаю, у тебе є ще один прямий контакт із Американським інститутом вивчення війни. От цікаво почути їхню оцінку дій на фронті.
Ну, дивись, Інститут вивчення війни вважає, що наш прорив на півдні має Незрівняно більше значення, аніж російські успіхи, скажімо, в районі Куп'янська, тут його на карті немає, тому що вони вже задіяли свій резерв, а ми ще ні. І спеціально для нас ключовий фахівець Інституту вивчення війни Джордж Барос підрахував, скільки ж території ми звільнили за тиждень. Цікаві цифри, послухай.
Так, твій добрий знайомий.
Hello, Andrei.
Вітаю, Андрію.
I'd like to give you an update on our assessment of the Ukrainian control of terrain over the last week, that is from July 21 to July 28.
Хотів би дати оновлення по територіальним змінам, які відбулися на фронті з 21 по 28 липня. За цей період, за нашими оцінками, російським силам вдалося захопити 6,45 квадратного кілометра в Луганській області та в напрямку Куп'янська.
During this time period, Russian forces have managed to capture, in our assessment, approximately 6.45 square kilometers in the Luhansk and in the Kupiansk directions.
За цей же самий період українці відбили приблизно таку саму територію. Біля Бахмуту 3,3 квадратного кілометра.
I want to be very clear, not all of these changes are necessarily recent.
А на південному напрямку, в тому числі в Запорізькій області, українці звільнили 3,2 квадратного кілометра.
Some of these new additions are for us simply confirming previous Russian claims that we were.
Хоча території за площею майже однакові, значення цих територій дуже сильно відрізняється.
This progress is very important.
Російські територіальні здобутки – це тактично незначні поля, далекі від головних шляхів.
Number one, if the Ukrainians manage to actually clear a safe path, get past the landmines, identify these safe corridors, it will enable the Ukrainians to then find the safe paths that they can follow in order to project deeper into the Russian defense and get closer to eventually breaching those main defensive lines.
Українські сили подолали першу смугу оборони перед польовими російськими фортифікаціями. І цей прогрес дуже важливий. Якщо українцям вдасться пробити безпечний коридор через мінні поля, то вони проникнуть вглиб та підійдуть впритул до головних ліній російської оборони.
Цікаво, отже, тактика ударів по тилових складах, авіабазах, по логістичних маршрутах рашистської армії, про яку ми раніше говорили, все-таки спрацювала. Навіть за умови, що далекобійних атакамсів від наших союзників ми досі не дочекалися. Власне, саме час розповісти про обіцяний сюрприз.
Так, я хотів розповісти, я був на одному закритому заході, де були присутні цілих три міністри – Федоров, Камишин і Шмигаль. Там показали найновіші розробки у сфері безпілотних літальних апаратів і не тільки літальних. Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості, заявив, що Україна зараз за темпами розвитку індустрії безпілотників випереджає, увага, весь світ.
Так таки весь світ.
Я тебе розумію, звісно, я, як і багато інших українців, поставив би під сумнів ефективність багатьох розробок, але той факт, що саме український надводний безпілотник підірвав Кримський міст, і міст зараз дуже обмежено працює, його періодично закривають, говорить про те, що таки да, схоже, Камишин правий. І кілька слів про сюрприз, який буде далі. Це ударний дрон, який може доправити півтора десятки кілограмів вибухівки в будь-який час дня і ночі. Це один з тих дронів, які росіяни перелякано називають Баба Яга. Вони хотіли його побачити, ми його покажемо.
Ну і ось він, обіцяний сюрприз.
Правда, ми його покажемо так, щоб вороги не розгледіли деталі конструкції.
Такий, знаєш, немаленький бокс насправді.
Ну, чималий, чималий, але насправді дрон, який всередині, він же ж в бойовому вигляді, в зібраному вигляді, він ще більший.
Так, ти знаєш, я вже теж роздивилася. Модерна штука така, так хочеться навчитися керувати ним просто зараз. Це не один з тих, що сьогодні вранці долетіли до Москви.
Ні, цей точно не такий, бо в Москві сьогодні, судячи з уражень, був ще більший ударний дрон, ніж той, що в цій скриньці. Хоча і в ньому тут є пара десятків кілограмів. І я от думав, чи варто відчиняти цю скриньку, щоб показати українцям, що і в нас є чим відповісти росіянам, чим їх здивувати, але вирішив з цим почекати.
Ну, обсяг вже справляє враження.
Ну, от після наших оглядин зараз, от після нашої програми, цей дрон, цей контейнер вирушає на фронт в числі 1700 дронів такого типу. Але це ще не все. Зараз покажу тобі ще одну штуку. Її зовуть Шрайк. Цей малюк зібраний в Україні.
Щось схоже було у мого сина у дитинстві.
Аллочка, це не іграшка, це реальний бойовий так званий FPV-дрон, дрон камікадзе.
Я розумію.
І наші вже такими дронами активно нищать ворогів. FPV – це абревіатура в перекладі з англійської від першої особи, бо оператор, він працює в таких окулярах, і він нібито бачить ворога так, якби він знаходився на борті цього дрону, тобто від першої особи.
Угу, покажи.
І тут є дуже важлива позитивна новина. Наші виробники кажуть, що лінії виробництва запущено, і дронів такого типу вже восени в наших бійців будуть десятки тисяч. Увага, на місяць десятки тисяч.
Ну, це дуже обнадійлива новина, тому давай не будемо відволікатися і коротко підсумуємо такий проривний для нас тиждень.
Ну, отже, підсумок. Перше, несподівано для росіян наші взяли неприступне село Старомайорське і повільно рухаються в напрямку Маріуполя. Хоча напрям головного удару для росіян залишається таємницею. Друге, попри критику західних союзників, українська тактика наразі приносить ефект, і на Заході знову звучить такий стриманий оптимізм.
Попри дуже повільне, обмежене постачання потрібної нам зброї.
Ну так, це важливо. І третє, Україна зараз намагається стати і, напевно, стає лідером з виробництва дронів. Так заявляють наші міністри. Ну і підтверджують мої особисті враження.
Сподіваємось, що оці та інші пташки найближчим часом таки змінять правила гри на фронті і наблизять нашу перемогу.
І слава Україні, слава нашим винахідникам!
Героям нашим слава!